Просторо та комфортно – це одна із обновок хмельницького комунального підприємства «Електротранс». Всього закупили 19 автобусів, 8 українських середньогабаритних, решта польських великих. Втім, за зручністю вони подібні. Підлога пристосована для маломобільних пасажирів, салони обладнані системою клімат-контролю та місцями для інвалідних візків. Окрім цього, досить широка прохідна частина між сидіннями. Більша частина вже на вулицях міста. 6 із них чекають своєї черги, їх випустять на нові маршрути. Це стратегія міської влади.
Ми запровадили новий третій маршрут, четвертий маршрут, п'ятий маршрут, а також ми запровадили новий восьмий маршрут. Тобто наразі 13 таких автобусів задіяні вже на маршрутах цих, що я назвав, а ще 6 саме Ісузу середньогабаритних вийде найближчим часом на один з маршрутів міста.
Громадський транспорт має бути комунальним, переконані у міськраді. Тому з 2016-го оновлюють не тільки тролейбуси, а й автобуси. Раніше ж Хмельницьким курсували винятково приватні маршрутки. Пасажири часто скаржилися на запізнення, дискомфорт та аварійний стан автобусів, а ще на графіки.
Поки, скажімо так, графіки експериментальні, тобто ми хочемо, промоніторивши ситуацію, зробити оптимальні графіки для наших мешканців, для пасажирів. І таким чином і заробляти кошти для підприємства, і приносити, як то кажуть, задоволення в користуванні громадським транспортом для наших жителів Хмельницького.
Та невеликий мінус таки є. Автобуси вміщують більше людей, тож їхатимуть довше. Наскільки – покаже практика. А вже відомо, обійшлися обновки бюджету у 20 мільйонів гривень, з них приблизно 4 мільйони заважили автобуси сусідньої країни. Там транспорт вже з десяток років відвозив пасажирів. Ще 16 мільйонів пішли на чотирьохколісні українського виробництва. Вони з заводу. Це ще не все. У планах міськради на наступні 2 роки часткове оновлення і тролейбусного парку.
Наступний рік буде рік все ж таки заміни і додавання кількості нового електротранспорту. Саме 23-24 роки – це рік оновлення електротранспорту. Ми і далі продовжуємо роботу з ЄБРР, Європейським банком реконструкції та розвитку. Наразі на фінальній стадії знаходиться документація, яку компанія Ernst & Young на замовлення ЄБРР робить, і в подальшому банк буде приймати рішення кредитного комітету щодо надання фінансування Хмельницькому на закупівлю нового електротранспорту. Тому сподіваємося, що 23-24 роки ми зможемо суттєво оновити електротранспорт в місті.
Анастасія Луцюк, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.